Привіт усім! На зв'язку Хомутовський. Приготуйтеся до справжнього екшену, тому що сьогодні на нашому складі буде весело і гаряче. Ми наведемо ідеальний порядок, ну або майже порядок. Хаос теж буде. Наймемо четвертого працівника для нашого супермаркету, придбаємо легендарний візок баби Зіни і нарешті встановимо другу касу, щоб усі наші покупці були щасливі та задоволені. Буде круто, поїхали! А, мій працівник пішов курити, зашибісь, конечно. Ладно, сідаємо, будемо тоді торгувати, бо іначе у нас немає виходу. Так, а де мої працівники взагалі, бляха? Вони, здається, в мене прийшли тут. Да, все, один пішов на касу працювати прекрасно, а другому я дам... Давай, для початку, що ти будеш? Ти будеш, коротше, товари поповнювати. Давай, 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 погнав. Чебуратор, давай носи. От, молодець, все. Тепер мені трошки стане легше. А то я тут, бляха, жопу просто собі вже розриваю тим, що бігаю, все роблю. В цілому, здається, начебто, як я все навіть зміг розставити, треба буде подивитися по комп'ютеру, чи все в мене виставлено, чи все в мене прекрасно. А якщо що, будемо докуповувати полиці. Ну, наче бізнес починає набирати обороти. Сподіваюся, тобі це цікаво, і напиши, що б ти поміняв би, якби був на моєму місці. Так, ще трішки, і у мене будуть тут порядки. Замовив ще ось пару полиць. Буде, якби тут порядочок у мене, не буде цього хаосу. Да, ще поки що потрібно буде навести порядок взагалі, що де лежить, з цим є певні проблеми. Але в цілому вже, якби, мені здається, починається якийсь лад, і воно хоча б має, ну, мінімально симпатичний вигляд, а не як це було дещо раніше. Ого, як цей дурень зайшов. Я поняв, цю полицю, напевно, треба розвернути. Я не знав, що тут є різниця, але якби окей. Можливо, я неправильно їх поставив. Чи потрібно їх ближче до стінки подвигати? Ну, нехай отак буде. Тут не написано, де передня сторона, де задня. На годиннику майже 5 ранку, а це означає, що скоро ця зміна буде закінчуватися і мої хлопці розбіжаться по дому. Тому я хочу ще найняти одну людину. Да, це виходить, ось цього треба наняти, правильно? І він в мене буде, да, ну да, тобто з 7 до 19 він в мене буде працювати. Хлопці вже трохи притомлюються, тому мені здається, скоро я буду працювати і грузчиком, і продавцем, і всім відразу. Тому треба швиденько це все позакидати на склад. Ну все, як я й говорив, хлопці розійшлись на перекури, а мені потрібно працювати, відпускати клієнтів доведеться. Сара, що ти мене будеш робити? Ти будеш в мене, коротше, вносити товари.
Хоча, може, тебе краще посадити було б. А ладно, неси товари, коротше. Тобі це подобається, я це знаю. А що я тут замовляв, бляха-муха, у мене вже нема місця, куди це складати. Мені треба замовити ще трохи полиць. Мені потрібно замовити ще декілька полиць на склад. О, кошик для панчіх я. Що? Нахрена мені кошик для панчіх? Майже залишилися без грошей, але зате у нас буде зараз місце, куди це все добро наше буде складати. Мені здається, що потрібно магазин буде закрити на якісь, не знаю, декілька годин, тому що я банально не встигаю всі товари нормально розставити. В мене тут відбувається справжній хаос. Даже оцей працівник, який мені допомагає, ми банально не встигаємо цим займатися. Тому зараз приймаю рішення. Ми закриваємо магазин. Після чого зараз тут всіх відпустить, ми розставимо всі товари, заповнимо практично всі полиці. І тоді будемо продовжувати торгувати, бо це якби не має сенсу зараз. Мені не подобається, як воно тут все, ну просто тако все накидано, аби як. А я хочу зробити, щоб це все було красиво. Приїхала ще одна партія кокосів. А все тому, що я забув, що я перед цим її замовляв. У мене тут просто замовлень хрінова туча, коротше, нароблена. У мене вже хаос, у мене нема <laughs> куди просто складати це все діло. Я тут назамовляв просто як дурень мила. От такий от хаос в мене відбувається. Працівники працюють, я не знаю, ми вже тут півдня носимо. Не пам'ятаю, котра була година, але зараз вже 10:47, тобто 11 година, ми тут ще трішки і вже як день, як сутки будемо працювати без відпочинку. До речі, треба їм, напевно, трохи допомогти і поносити самому. Бо я в основному тут замовляв, ну, і, в принципі, все. І розвантажував автомобілі, тому, ага, я взяв те, що, коротше, зайнято. Я поняв, коротше, не треба туди лізти, куди мене не просять. Ну що, ви розім'яли свої булки, трохи відпочили? Молодці, тепер давайте. Давайте бистренько мені все донесли і будемо відкриватись. Дивіться. Тут якби в мене всякі супи, консерви, мука, коротше, оце я не знаю, це якась печенюха чи що воно таке. Пральний порошок я краще місця не знайшов, так і залишив тут, а по напоям все залишилось. О, до речі. А я можу сюди ще додати алкоголки, да? Тут якби є куди. Або взагалі я не знаю. <laughs> Мені от звідси треба, коротше, цей ряд молока прибрати по-доброму. І сюди його було б запихнути, і це було б в ідеалі. Тому що він тут взагалі не пляше. Цим я зараз і займуся.
Якось так в мене поки що виглядає склад. Як бачимо, місця все одно мене тут не вистачило, щоб це все скласти, але тим не менш. Запускаємо магазин.
How can I help?
Ти в мене йдеш, коротше, торгувати.
I'm on it. Let's get these customers through.
Да-да-да, давай, не возмущайся мені тут. Я в душі не можу поняти, але вони чого-то тут у мене всі стоять. А я їми керувати не можу. Ладно, підемо на касу, хоча б одного клієнта відпустимо. Але прикол в тому, що я не міг їм дати жодного наказу.
Just these.
Мене взагалі тут не поважають, блін. О, уже можу. А ти чого тут? Давай іди торгуй, я ж вам сказав, іти торгувати, йо-майо. Подожди, ну що? <laughs> Це типа. А, це отака телега, короче, я поняв. Типу, я можу отак сюди поскладати речі. І потім їх, короче, перевозити для того, щоб на залі вже виставляти товари. Прикольно, прикольно. Ну, знаєш, кривий перевод. Мені просто було цікаво, що ж це таке, що це за телега і для чого вона треба. А вона ось для цього, для саме ось таких справ. А ну-ка перевіряємо, як це буде тепер в мене працювати. В принципі, це доволі непогано працює, тому що мені тепер не треба кидати, бляха-муха, нарешті ці всі ящики. Ну, окрім цього. І треба швидко встигати заходити назад. Да, можна, в принципі, ось таким чином уже якби солідно працювати. Треба тільки, напевно, ящики трохи буде проставляти, точніше ці стелажі, тому що, ну, тіснувато, тіснувато дещо мені. Так, ну, в принципі, якщо ми так по центрі ставимо, блін, ну це багато місця. Дуже багато місця, коротше, пропадає у мене зараз. Але ладно. Щойно замітив таку біду. Бачите, яка там черга стоїть народу? А це означає, що ми зараз втрачаємо кошти. Ми не можемо нормально заробляти, так як у нас люди постійно в чергах, тому давай будемо замовляти зараз ще одне робоче місце, касу. Тільки мені треба було б замовити... Чекай, а це каса самообслуговування є?
Так, може мені її придбати краще буде? А, але я поки не можу її купити. Ладно, тоді, блін, ну а скільки мені потрібно? Необхідний рівень магазину. Тобто мені потрібно один level прокачати, це все 1250. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну ладно, давай поки придбаємо звичайну касу. Вона теж доволі таки немало коштує, 450, 400 доларів. Ну ладно, замовимо, посадимо цього чувака. Сам буду бігати більше уже займатися от розставкою товарів. Але що поробиш? Ми так просто застрянемо зараз на одному місці і все. Тому будемо зараз щось з цим робити. Виправляти будемо ситуацію. Не знаю, поки можливо взагалі десь... Блін, ну мені тут треба, коротше, її поставити отаким от чином. Щоб якби було дві каси. Зараз, напевно, закрию магазин і там буду розбиратися, робити перестановки знову ж таки. Да. Отака мусьє мадам у мене тут застряла була. Не встиг я, коротше, поставити, і вона там трішки подзастряла. Ну ладно. Зараз ми з цим всім ділом розберемось. Запускаємо шарманку. Тепер у мене є два продавця. Не знаю, як це вплине на що, що це змінить, але подивимось, сподіваюся, що доходи в мене будуть рости. На сьогодні це все, друзі. Якщо вам сподобалось відео, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити нові епізоди. А тепер до зустрічі в наступному відео. І пам'ятайте, клієнтів обслуговуємо, а зайвих відправляємо вслід за кацапським кораблем.